Пенальті у футболі – драматичний момент, що вирішує долю матчу, викликаючи напругу у гравців та вболівальників. Цей удар призначається, коли команда порушує правила у власному штрафному майданчику, надаючи супернику шанс забити гол. Згідно з правилом чотирнадцять, пенальті виконується з одинадцятиметрової позначки, а всі гравці, крім б'ючого та воротаря, повинні знаходитися за межами штрафного майданчика. Воротар повинен залишатися на лінії воріт, доки м'яч не буде вдарений, що додає тиску. Пенальті призначається за такі порушення, як фоли, що караються прямим штрафним ударом, наприклад, підкати ззаду, тримання суперника або гра рукою. Ці правила забезпечують справедливість і є ключовими для розуміння динаміки гри. Отже, пенальті – це удар, кульмінація напруги та майстерності, що робить футбол захоплюючим.